Того, що було сказано, хто нап'ється сьогодні.
Боялися, що всі гості нап'ються?
Ні, за себе боялася.
Боялися напитися?
Я шуткую, да. Та ні, шуткую.
Ну, а чого очікували від весілля?
Ну, ми вже давно не були на весіллі і очікували свята якогось. Ми прийшли, ну, всі такі рідні були, і ведуча так всіх розположила до себе. І все було бездоганно, і так невимушено, і легко, і весело, і всім все сподобалось, не давали відпочивати. Ну, було супер, не просто п'янка якась, а дійсно було свято весілля. Ну, це і сподобалось.
Так, чудова атмосфера панувала на святі, прекрасна ведуча, всі були задіяні, дуже багато цікавих конкурсів, настрій чудовий, всі з захопленням слухали вас, дивилися, і я думаю, кожному сподобалось і запам'ятаються найкращі моменти цього свята.
А як ви себе відчували на святі? От ви як Ігор, як ви себе відчували? Щось згадали?
Супер!
На розслабончик.
На розслабончик?
Трошки напрягались, коли конкурс, але ж нічого.
А ви завжди такі закохані, так?
Да, такі.
Ні, ви, да, це ви приклад, я б хотіла б чоловіка вас показати. <laughs> Своєму не, ви класні. Так тепер скільки ви вже разом?
Ой, у нас дуже довга історія.
Ми з першого класу.
Ні, ми навчалися разом, потім 10 років навчалися разом, потім закінчили школу, я одружилася,
Да. А я її чекав, не одружився.
а потім через 9 років ми знову зустрілися і покохали один одного.
Та ви що?
Тепер разом.
Так. І тепер ми, ну, вже майже
І скільки разом ви разом вже?
20 років.
20 років.
20 років! А що допомагає підтримувати таке кохання?
Все, що й бажали.
А?
Увага друг до одного, що й бажали, кажу. Увага, ну і кохання. Саме головне, я її кохаю.
Ні, ну це видно, що ви кохаєте.
Довіра.
Я вас очей не могла відвести, знаєте, воно так.
Да. І вона мене відчуває. Ну якось склалось, що ми.
Так, дуже пощастило мені з моїм чоловіком.
А вам знизу. Ну, а можна двері зачиніть на ключ?
Питайте.
Пальці більше.
Дозволяю, так?
Юлія Бондаренко така ведуча. Яке враження у вас стало? Ну, яке у вас про мене враження? Юлія Бондаренко така ведуча, наприклад, щось такого. Як ви відчули, як ви вас бачили, чи може, з чим я впоралась, з чим не впоралась? Ну, чисто так от. Просто невідомо про кого я Юлія Бондаренко.
Готова? А я вже підходила.
Ну, яка я у вас враження ви взагалі? От?
Я можу говорити, так?
Да.
Юлія Бондаренко відразу, коли з'явилася на святі, відразу внесла, знаєте, справді такий подих свята. Оце дійсно, вона вийшла і свято почалося, чесно скажу, яскрава, дуже весела.
Своїм голосом, своєю харизмою, своїм настроєм. Всіх відразу об'єднувала. Давайте, давайте, всі разом, всі дружно.
Так, дуже ініціативна.
І дві різні родини стали воєдино, як одна сім'я.
Я дуже вам дякую. Від мене не знаю, для вас подарунок на вашому весіллі чи свято. Хай весілля маю на увазі на 30, чи весілля або коли діти ваші будуть там, коли рік буде вашій дитині, на будь-якому святі я буду завжди
Юлечка, дякуємо вам. Дякую. Насправді, правда, дуже ви класна, да.
Я...
Дуже було приємно з вами провести сьогодні час.
І мені приємно, а мені приємно навіть дивитися на вас.
Дякую, дуже приємно.
Дякую дуже вам. Дуже дякую.